Коли малюєш, что не надо размахивать карандашом.
Так, розмахувати не можна олівцями. А чого?
Потому что они острые.
Гострі, і що можна зробити?
Можно попасть в глаз.
Так, можна в око або собі, або комусь попасти. Тому ми олівцями не розмахуємо, коли малюємо. Сонечка нам розповість, як правильно сидіти на стільчику за столом.
Моя спинка торкається спинки стулу, а моя рука торкається
Столу. Тобі зручно?
Да.
Поклади ручки перед собою. Ось так. Це правильна постава. Дякую. Зараз Євочка нам покаже, як правильно переносити стільчик. Розкажи, будь ласка, як ти будеш переносити стільчик?
Правую ручку за спинку,
А лівою?
За сидушку.
Вірно. І ось так несем. Дякую. Зберігай краник вчасно закривай. Для чого треба краник вчасно закривати? Щоб що? Так, щоб зберігати водичку. Помив ручки і кранік що? Закрив. Молодець. Ти.
Водой не брызгай дуже.
Ти водою не бризкай, друже, бо слизька підлога дуже. Так? Коли помив ручки, що ми робимо? Витираємо рушничком. Так? Покажи, як витираємо. Ось так витираємо, а водичку не бризкаємо, тому що коли слизька підлога, що може статися?
Можно упасть и себе сделать рану.
Так.
Порежу острыми концами вниз.
Так, коли вирізуєш, гострими кінчиками треба ножниці тримати вниз, так, щоб не травмуватися. Молодець. Алісочка також нам хоче показати, як правильно переносити стільчик. Алісочка, розкажи як.
Сначала надо за спинку, а потом за сидушку.
Так, і перенести. А тягти можна стільчик?
Нет.
А чого не можна тягти його?
Можно пол поцарапать.
Так, можна підлогу подряпати, вірно? Дякую тобі. Якщо нам треба віддвинути стільчик, як це ми зробимо?
Подняти
Так, ми його тихенько піднімемо і переставимо. А скажіть, будь ласка, отак тягти можна стільчик?
Ні.
А чого не можна?
Потому что нет.
Чому, Ернест?
Потому что.
Тому що що?
Буде звук.
Так, буде звук, буде шумно, і ще можна ще що зробити? Подряпати підлогу, так? Аночка хоче розказати, як правильно сидіти на стільчику, де повинні бути ручки.
На коленках.
А чого не збоку, отут? Чому не можна триматися? Ось так чому не можна триматися? Отак не можна. Чому так не можна? Тому що що?
Потому что можно придавить пальчик.
Так, якщо сусід присунеться, то він може прищемити пальчик. Рука лежить на столі, права її накрила. Тепер піднімаємо праву ручку і кладемо підборіддя на долоньку. Випрямляємо голівку. Ось ця відстань сама корисна для нашого зору.
Да как?
Опускаємо ручку.